Доброго ранку, шановні телеглядачі! Вітаю вас з селища Кишеньки Кобеляцького району Полтавщини. Саме тут розташувався Нижньоворсклянський регіональний ландшафтний парк. І сьогодні ми помилуємось краєвидами цього чарівного ландшафтного парку. Тут дійсно є що подивитись. Ну а допомагати нам цьому буде Олег Сиров, інспектор з охорони довкілля регіонального ландшафтного парку. Друзі, але я наголошую, ще сезон тиші, тобто нерест двадцять двадцять, не завершився. І мандруючи ландшафтним парком, ми обов'язково будемо перевіряти, як наші громадяни дотримуються сезону тиші. Тобто, якщо будуть сітки, будемо їх знімати, якщо трапиться нам правопорушники, будемо затримувати та складати на них відповідні протоколи. Бачу, що катер вже на воді, заправили, підготували і відправляємося в нашу мандрівку. Друже Олеже, доброго дня, дуже радий тебе бачити.
Доброго. Взаємно.
Два роки ми не заїжджали в гості ні до Олега Сирова і не милувались ландшафтним регіональним парком. Е, дякую за запрошення. Що на нас сьогодні чекає?
Поїдемо, подивимося, покатаємося, подивимося на людей, люди на нас подивляться.
Так.
Ну,
Але ще сезон нерест двадцять двадцять продовжується.
продовжується, так. Да.
А скажи, будь ласка, а випадки в цьому році якісь є такі вопіющі?
Є, є, є.
Вже були, так? Да?
Да, кримінальні справи є, є.
Ну, я вже сказав, що ми будемо не тільки милуватись красотами ландшафтного парку регіонального і розказувати вам про нього, а і одночасно проводити е, природоохоронні заходи.
Заходи, да.
Да?
Да.
Так що не гаємо часу, відправляємось. Погода дуже гарна сьогодні. Я сподіваюся, що все сьогодні буде у нас добре.
Олеж, я знаю, що на території регіонального парку є острови, і дуже великі. Самий великий це з них це остров Вишняки.
Вишняки, тисяча чотириста п'ять гектарів.
тисяча чотириста п'ять.
Так.
А скажи, будь ласка, що зараз за живність там мешкає?
Нічого не змінилось глобально. Знову кабани розплодились після пандемії, правильно так кажуть, да?
Ну так, да, Ч С.
Після африканської чуми. Вони дуже, дуже швидко, швидко восстановили, да, популяцію і приумножили.
Восстановили свою популяцію, да?
З'явились лосі, позаходили до нас.
Але це червонокнижна тварина і
Да. З'явились олені благородні. Я думаю, да, я думаю, що е, кажуть, що це останні, останні дні.
шляхетні олені, да?
Кажуть, що в Чернігівській області після цих пожарів лісних, в Чорнобильській зоні різко з'явився звір. Я думаю, що мігрував.
Скажи, будь ласка, ці масштабні пожежі, що були країною йшли, вони не торкнулись регіонального парку?
Торкнулись би, якби нас тут не було, тому що був карантин. Люди всі з, ну, з городів, з міст ринулись до нас сюди, на дачі, на берег. Зараз період тиші нерестової. Ми з ними якби там спілкуємося, їх е, умовляємо там. Та, ну, і, і законами лякаємо, і умовляємо по-різному. Не пускаємо на острови. Вони е, дуже нервують в основному, тому що ж наші люди дуже гарно знають Конституцію України. І дуже важко їм доказувати, <laughs> що є ще й другі закони. Але якось боремося з цим, щоб не розпалювали ото вогнище, все.
Вогнище, да.
Це кожен рік біда, просто біда, палять вони десь, ну не спеціально, ну загоріло, загорить, загорить острів. Щоб його потушити, слава Богу, лісники у нас на місці, молодці. Совмісно з нами, з нашими мисливцями, з рибаками там на лодки ставлять, у них є ось в Орлику, у лісничого, він молодець. У нього помпа стоїть на лодці, дуже довгі шланги, він зразу прилітає, ми розмотуємо, качаємо прямо з Дніпра воду і тушимо. Це кожен рік відбувається. Ну.
Ну ось ми йдемо по плавнях, заводях, я не бачу згарищ. Два тижні тому назад ми були в Нижньосілському національному парку, там ситуація була катастрофічна. Майже п'ятдесят-шістдесят відсотків вигоріло очерету, дуже багато пташок.
Ні.
Погинуло, на жаль, да, шкода. А тут все більш чудово.
Ні, в нас, вон, бачиш, скільки лиска як заселилась.
А, лиска, да?
Да, багато.
А скажіть,
Пернатої дичини цей рік багато.
багато, да?
Багато, багато. Дивіться, оце зараз ось одне з місць, де кабани наші мігрують кожну ніч, набіги встраюють на фермерські поля. Ось бачите, які ті проходи.
Да, дуже широкий прохід.
Оце вони, та вони набивають їх, і ж табуни пливуть. Значить, і ось, да, чисельність та велика дуже.
Тобто їх дуже велика чисельність, да? От?
А ми ось можемо сьогодні вечором поїхати, поспілкуватись з фермерами, вони вам розкажуть. Кожну ніч вони охороняють свої поля. Е, уже пересіяли, вони далі цю кукурудзу риють, там, в общем, шум, скандал, фермера. Ну, зрозуміло, що це їхнє виживання і е, дуже, звісно, бунтують. Ну, але що ми можемо зробити?
А що ми можемо зробити в цьому випадку?
Ну, ми, ні, ми допомагаємо, ми їздимо ночі з собаками, ганяємо тих кабанів, е, виганяємо з полів, ну, ну що робити? Вони кричать, що треба їх стріляти, все, ну, пояснюємо, що не можна, це незаконно. І ну, якось, якось умудряємося їм довести те, що не, не потрібно таких радикальних е, цих мір, заходів.
Заходів, да?
Да. Але важко людині об'яснити. Е, він думав про свої гроші, про свої збитки.
Ну, це бізнес.
Да, да, так що,
І люди вкладають величезні кошти в це.
да, зараз пересіяти поле – це не шутки.
Ну, а і з другої сторони, і кабанів не можна стріляти.
Не можна.
Це теж протиправні дії, це вже теж браконьєрство.
Наші законотворці в десятому році, як ми багато раз піднімали цю тему в наших, наш, при наших зустрічах про те, що заборонили мисливство на території П З Ф. Це була помилка, я і казав, і кажу, і казатиму, помилка дуже велика. Ми вже бачили, як кабани розплодились, витовкли в п'ятнадцятому році всі острова, всі червонокнижні рослини, зробили там ріллю. Потім природа відрегулювала чисельність.
Ну, тобто прийшла африканська чума.
Чума, вони виздихали, ми їх попалили, цих кабанів, ці туші. Вони зараз знову розплодились саме по собі. Зараз фермери від них плачуть, плачуть дуже сильно, тому що, ну, реальна проблема в нас. Ми, якщо ви захочете, поїдемо, подивимося вечором.
Обов'язково з'їздимо.
Да, ви побачите.
В всьому світі чисельність диких тварин регулює людина.
Так.
Не дають їм розмножуватись так, щоб вони не наносили істотної шкоди сільському господарству, тобто фермерам. Ну і мисливці, вони відбирають тільки тих тварин, котрі розмножуються поза потребуємої чисельності.
Так і повинно бути. А коли починає природа регулювати, по-перше, це неправильно, тому що природа регулює через, е, да, <laughs> через болячки, да, через чуму, там, наприклад, сказ.
Дуже радикальним засобом. Да?
Е, це не є добре, це неправильно. Я не розумію, чому досі наші законотворці не звернули на це увагу.
Олеже, а що це за чудотехніка така? Я знаю, шерп є, е, дуже схожий на оцей гаджет, який є в тебе. Але цей відрізняється. Я бачу, що це, напевно, ви своєї конструкції саме зробили.
Да, це, да, це зовсім, зовсім вони не... Вони тільки так схожі, там, ну, колеса, колеса, все таке саме. Але це зовсім друга конструкція, зовсім вона відрізняється повністю. Тут незалежна підвіска вся, тут повний привод, трошки не так зроблено, як у них. Це ми створили саме. Дикі, диви.
І з, з, з гусенятами.
Дикі, дивись, і не летять із-за того, що гусенята, ти бачиш?
Прикриває.
Знімай, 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 да, прикривай, красиво, да? Ти що, де, де ти таке ще побачиш? Дикі гуси і не хочуть улітати, диви. Он знялись, диви.
Ну що ж, друзі, тільки ми підійшли до такого імпровізованого причалу і зразу же трапили на такий косяк диких гусей. Вони, ви бачили, що вони нікуди не полетіли, вони відбігли. Маленькі гусенята ще поки що не літають, поховались в камиші, а дорослі гуси бігають, кричать і машуть крилем, тобто охороняють свою малечу.
Несподівана зустріч.
Да, гуси дуже, дуже батьки серйозні. Буває, навіть лодку атакує, якщо гусеня, то це б'є дзьобом лодку. Ну, ну ні одна так птиця так себе не веде, як гусь. І дивіться, познімались, пролетіли і опять посідали.
Власне?
<laughs> Дивись, дивись, пір'я скільки валяється.
Да. Що ж, друзі, Масловський острів. Е, скільки гектарів?
сто сорок шість, сто сорок шість гектарів, да, основного острова.
сто сорок шість гектарів. І бачимо дуже велику популяцію диких конів, тобто мустангів. Е, в дикій природі я їх бачив тільки на Бірючому острові. Ну і тут на Полтавщині вони теж є. Олеже, а звідкіля коні з'явились на острові?
Вони тут ще з радянських часів. Колись тут був колгосп, вони держали їх. Тут пасовища, ви ж бачите, там і телят є, заводять туди на літо, ну, люди місцеві.
Угу.
І вони тут випасаються, саме по собі живуть, осінню забирають. А коні з радянських часів, як осталося, це вони тут, тут саме плодяться, тут живуть, виживають, ну, саме по собі. Ну, натуральні дикі коні, так.
Ну, тобто, тобто на острові люди не мешкають, не живуть.
Да. Нікого нема совершенно.
Антропогенний фактор майже такий, як був з часів народження цього острова. І бачимо, самі тільки під'їхали е, дикі гусі, сірий гусь, гусята. Тільки гусята забігли в очерет, вони піднялись у небо. А так не піднімались, захищали, захищали.
Захищали, захищали малих, так. Да.
І мустанги. Бачимо, що ну, десь голів сто, напевно, є.
Ну, тут, да, це ж ми бачили один табунець, вони тут розбиваються, у них є вожаки, вони тут водять, тут щось у них своя ієрархія.
Дві групи.
Є...
Ну, їх тут підгодівлі немає ніякої зимою.
Е, ні, от, ні, Діло в тому, що була оце позапрошлий год була дуже тяжка зима, і багато снігу, воно льод, примерз, дощі йшли, примерзло, і їм було дуже голодно. То ми возили тюки соломи сюди, переправляли через льод, завозили, годували, тому що ну, жалко, попропадають, малі були, померзли багато, в очеретах я понаходив е, жеребят. Ну, ж- ну жалко їх, воно, воно теж, теж таке ж, да, тварина, гарна тварина, хай собі живуть.
Ну так, да.
Підгодували.
Ну, і як ти сказав, давай хоч пару слів про цю дивомашину, на якій ми <laughs> переїхали, поїздили по острову. Ну, дійсно, дуже, дуже цікаво. Я бачив на виставках тільки шерп. Ну, шерп він і коштує щось там під сто тисяч доларів.
Ну, ще не знаю, там є, друзі наші зробили Тор в Дніпропетровський, да, така технологічна машина, то вони дорого стоять.
Торщі, да, да.
Я не знаю, скільки коштує, ну, дорого, да, не дешево.
Ну, не дешево, не дешево. А це своя розробка, я бачу, повний привід, два мости, е, дуже гарна гума, тобто лізе, е, з нею по, по болоті проїхав. І з острова на остров він сам переїхав.
Да, діло в тому, що воно ж островна система, і ми прийшли до цього, ну, треба їздити, звірів годувати, треба контролювати. А коли льод слабий, в тягах, ну, нічим, пішком, да, нічим, ні лодкою, ні пішком, ніяк.
Лодкою не...
І ми створили ж кілька років назад, років навіть вісім назад, зробили першу, але вона на таких колесах, що по землі їздити не можна, тільки по льоду і по снігу. Вона гарна, вона краще цієї пливе, і зимою ми ту використовуємо з однієї сторони господарства, а цю використовуємо тут. Відстань дуже велика, їздити ними туди-сюди. І так створили дві.
Тобто вони у вас так рознесені, да?
Дві, да. Да, да, рознесені для того, щоб можна було заїхати, проконтролювати і, та й там, чи підгодувати, ну, як транспортний засіб безпечний.
Ну, така чудотехніка є в мисливському господарстві Філін.
Да.
І вона гарно справляється з цими задачами, які перед нею стоять, і дуже допомагає і захищати тварин, і, як ви почули, підгодовувати їх зимою. Тобто дуже-дуже здорово. Молодці.
Ну, стараємося.
Да. Олежа, а що ще на цьому острові? Які тварини мешкають?
Тварини є усі, кабани тут є, і косулі є, все є, так як і кругом вони ходять. Але кабани дуже не затримуються, тому їм воно тривожить.
Кормової бази немає.
Ну так, да, кормова база не там, не заходять, уходять, ось сусідні островки, там вони товчуться. А тут і коні їх тривожать, тому що вони ж, вон, бачите, бігають, топотять.
Ну, да.
Ну, їм нема чого тут робити. Зайшли і пішли. Оце отак. Косулі ходять, вони, вони не бояться цих ні коней, нічого, вони живуть з ними. <laughs> Спільно, нормально. Десь, може, побачимо, будемо їздити.
Може бути, так. Да.
Да.
Ну що ж, тоді ми продовжуємо нашу подорож.
Поїхали.
Що ж, друзі, ви бачили, яка була цікава наша подорож по Масловському острові. Ми бачили, перше, мисливці за ними ганяються, хоча їх не можна стріляти навесні. А ми їх бачили живими, цілими і неушкодженими. Це були сірі гусі з маленькими гусенятами. І саме головне, мета нашої висадки на острів — це були дикі коні мустанги. Ми бачили, в якої кількості і як вони себе гарно тут почувають. Так що все чудово, а ми далі зараз куди йдемо, пане Олеже?
Поїдемо зараз, проїдемося мимо села Орлик, поїдемо по прибережній смуги, проїдемо, подивимося, що де робиться, як відпочивають люди, що на базах робиться. Тоді поїдемо на острова, подивимося далі. Ну, ну, будемо патрулювати, будемо дивитися, об'їжджати, показувати.
Так, до речі, ми бачили, рибалки сидять на берегу в межах населеного пункту, але в кожного одна удочка, один гачочок. Нічого, люди відпочивають, ловлять рибу.
Ну, будемо їздити, може якісь порушники будуть, подивимося, так же?
Може бути, але навіть на гумових човнах ми ще нікого, нікого тут не зустріли. Це дуже чудово.
Поїхали. Може пасічники їдуть на остров.
Так все одно ж не можна.
Зараз подивимось.
Ні, там щось дитина.
Далеко заб... Ну, це у нас пасіки на островах стоять, це люди їздять на пасіку.
Ми побачили перший човен на воді, але як Олег Миколайович нам пояснив, і ви чули, що це пасічники, вони їдуть на острова, де у них стоять пасіки.
Кожен рік ставлять пасіки на острова. У них гарний мед чому? Бджола не долітає до берега, нема, да, ніяких там ядохімікатів немає.
Не долітає до полів оцих кроплених.
От вони там акацієві, аморфний мед, ну, забирають цвіточний, да.
Тобто таке виключення з правил все ж таки можливо, бо люди працюють і вони займаються дуже гарною справою.
Да, да, ну а як? Дай Бог їм, хай роблять.
Так.